Ей двадцать два. Она красивая, стройная леди, всегда была лучшей подругой для своих соседей. Она свободна и чиста, но душу рвут сомнения. Она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение. Нападать и грабить, бить и править ею так не выйдет в праведном виде. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин, гордая леди ни перед кем не встанет на колени. Кто-то дал отцу право без совести бить по лицу. Она тот цветок, с которого нельзя вот так струсить пыльцу. К ней относились как к путане люди, чья жизнь мусор. Раздели всю и растолкали по карманам бусы. Все наяву или просто снится. Смотрю, а в том старом хлеву лежит моя царица. Вся побита в ранах, кровь из крана, потрепали тело. Братцы, не дело, свою страну мотаю марлей белой. Вокруг собрались течи души, еще не пусты. Тот, кто за правду готов тело отдать под кресты. Она лежала вся разбита, будто руина. Люди вокруг шептали имя ее — Україна.
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Пока живет душа, я буду носить на руках, перебью всех прах, перебью всех нах, нам просто чуждо слово страх. Свою невинную красавицу не дам в обиду, слуги Фемиды, вы не закона правила для вида, вы просто все рабы одной темной управы. Вам непонятна слава, совесть, праведность и нравы. Вы продаете за гроши свою землю и душу. Звери снаружи, вам бы по жизни только красть и рушить. И я не знаю, хватит места ли на всех в аду. И я пойду под пулю с братьями в одном ряду. Уже моя страна встает и распускает ивы. Мы будем воинами правды, брат, пока мы живы. Она залечит раны, встанет и распустит косы, оденет платье из цветов и пошагает босы по утренней росе ногами собирая капли. Тут не война, тут все свои, брат, пора прятать сабли.
Моя страна не упадет на колени, моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободой напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Ви взагалі знаєте, хто стоїть на Майдані? Ви знаєте, які там віддані, згуртовані люди? Як ви смієте говорити, що там одні бомжі та безробітні, якщо ви там ні разу не були? Якщо не вірите, так сходіть подивіться, поспілкуйтеся з народом. Дівчина, яка вдень пече пироги, а вночі йде на Майдан і роздає їх людям. Просто так, не за гроші. За Україну, щоб нагодувати людей. Чоловік, який мене підвозив на Майдан, вдень працює, а вночі йде чергувати. І знову ж таки не за гроші. Коли на Грушевському ми сиділи за спаленим автобусом, і Беркут нас закидував гранатами з газом, і ми задихалися, підбігла дівчина, дала нам марлеві пов'язки, промочені лимонним соком. І сказала: давайте, хлопці, трохи назад, це шкідливо для легенів. Вона нам допомагає добровільно, працює волонтером, і завдяки їй ми не здали позиції. А дівчина, яка носила молоко, до речі, дівчина була з Луганська, і була без шолому, по нам з дробовика стріляють, а вона бігає на передовій без шолому. Хлопці дали їй шолом і питають: а тобі взагалі тут не страшно? А вона каже: знаєте, до цього моменту, поки ви не сказали, я не замислювалась. Моє завдання, щоб ви тут не отруїлися цим газом і ситі були. Ось справжні патріоти і герої України. І ти ще смієш говорити, що там одні бомжі і вшиві, да в тебе духу не вистачить там знаходитись, ти ж не знаєш, як там. Зате в тебе вистачить духу обматюкати мене в коментарях. З Маріїнського парку підходить хлопець і питає: за що ви тут стоїте, скільки вам платять? За що ви під кулі лізете? За скільки ви під кулі лізете? Я відповідаю: нічого нам не платять. Він каже: як нічого? Тоді який сенс, якщо за це нічого не платять? А що, обов'язково, щоб за все платили? Та може є якась мораль, може є принцип, може є якась людська гідність. Бо я тут стою за Україну заради майбутніх поколінь. Не за Яценюка, не за Кличка. Я тут стою за себе, за свою батьківщину, за тих, хто загинув, за Шевченка, який вірив у волю України. І у вас ще є совість брати гроші? Як ви можете продавати свою батьківщину? Я звертаюсь до тітушок. Тобі заплатять двісті гривень, ти їх проп'єш, прокуриш, в кращому випадку проїсиш. Гроші закінчилися, країна продана. Я ніколи не візьму гроші. І знаєте, і в першу чергу не за себе. В першу чергу за ту дівчину, яка піднесла мені марливу пов'язку, коли задихався від газу. Я за неї не візьму гроші. За тих хлопців, які ризикують життям, стоять зі мною на передовій, які мені допомагають, я за них не візьму гроші. Я не візьму гроші за тих, хто загинув.
І в серці вже якось, знаєте, щось викорбило, щось набагато вище за гроші. Елементарний принцип, за якого у мене навіть права немає продатися, я не продамся. І поки є такі люди, я за них буду боротися. Що є такі мужні хлопці, які нічого не бояться, які попри мороз, вибухи і кулі стоять не за гроші, стоять за Україну. Поки є такі дівчата, віддані дівчата, які нам допомагають, наша країна не пропала. Ось справжні герої України, ось справжні герої нашого часу. На Майдані ідеальні люди, там нема кого попало. Хто попало, сидить вдома і критикує. І завдяки таким людям ми переможемо. Багато хто мені каже, що я вирішую, ну прийду на Майдан, ну постой, що з того зміниться, там і без мене є кому стояти. А що як не буде кому стояти, бо ти не прийшов, ти не прийшов і ти не прийшов, і нас уже на сто менше. І що так подумає один, другий, третій, сотий, тисячний, і у нас вже немає тієї тисячі, яка могла бути, а могло бути набагато більше. Там і без мене впорається, скажеш, може впорається, а може і не впорається, може саме ти ще зміниш, ти ж цього не знаєш. Якщо б ти так не думав, нас би вже було б декілька мільйонів, і ніяка влада нам би нічого не протиставила. Наведу простий приклад, познайомився з дівчиною з Чернігова. Дізнавшись про революцію, вона приїхала в Київ, влаштувалася волонтером в КМДА і до цього часу там живе. Коли почався штурм на Грушевського, у нас крім касок нічого не було. Коли Беркут почав нас закидувати газовими гранатами, нам настільки було важко дихати, що ми потроху почали відступати. Коли відступали ми, людей охоплювала паніка, і вони бігли за нами. Та дівчина принесла нам всім респіраторів протигази. І десь до п'ятдесяти чоловік, озброївшись цими протигазами та респіраторами, пішли в наступ. Це в свою чергу побачили ті сто людей, які нам носили каміння і били в набат, і теж пішли за нами. А це в свою чергу побачили ті тисячі людей, які стояли на пагорбі і знімали це все на телефони. Вони теж підтягнулися ближче. І виходить одна людина. Та дівчина втримала ті двадцять тисяч людей, які були в ту ніч на Грушевського. Завдяки їй ми не здали позиції. Завдяки одній людині ми не відступили. І так само щось можеш вирішити і ти. Зараз вирішує кожен. Кожен, хто пройдеться з прапором по місту, хто зробить фарбою якийсь напис на стіні, він вже вплине на свідомість громадян. Навіть я один своїм зверненням також вплину. Мене подивиться якась тисяча людей вже задумається. Не будь байдужим, приходь на Майдан, не сидіть на дивані перед телевізором і критикуйте, ви потрібні тут. Хтось кидає каміння, хтось його підносить, хтось розносить їжу, хтось розповсюджує листівки, хтось будує барикади, хтось лікує. Навіть хтось просто прийшов і знімає на телефон. Він теж вирішує, бо створює свою кількість. Можна зупинити людину, але не можна зупинити народ. Якщо ми разом, ми сила. Слава Україні!